Розрізняють природне та антропогенне забруднення навколишнього середовища. Антропогенне штучне забруднення – це вплив на довкілля, спричинений діяльністю людини. У результаті людської діяльності забруднення навколишнього середовища призвело до катастрофічних наслідків. Виділяють такі основні види штучного забруднення навколишнього середовища: хімічне, біологічне, фізичне й механічне. Основні джерела забруднення: електростанції, транспорт, чорна та кольорова металургії, машинобудування, хімічне виробництво, видобування й перероблення мінеральної сировини, сільськогосподарська діяльність, будівництво, видобування, оброблення, використання та зберігання радіоактивних речовин. Розглянемо докладніше антропогенне фізичне забруднення довкілля. Воно буває теплове, шумове, електричне, світлове, радіаційне, електромагнітне та вібраційне. Один із видів фізичного забруднення – теплове забруднення. Теплове забруднення насамперед пов'язане із парниковим ефектом. Це явище в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році відкрив французький математик і фізик Жозеф Фур'є. Парниковий ефект – явище в атмосфері, за якого енергія сонячних променів, відбиваючись від поверхні Землі, не може повернутися в космос, оскільки відбивається молекулами вуглекислого газу, що викидається під час роботи підприємств, теплових двигунів, теплових електростанцій тощо. Парниковий ефект призводить до підвищення температури поверхні Землі, унаслідок чого на планеті інтенсивно тануть льодовики Арктики та Антарктики, підвищується рівень Світового океану. Джерелами теплового забруднення є також теплотраси та електростанції, які зливають гарячу воду у водойми. Як наслідок, у воді стає менше розчиненого кисню, що призводить до масової загибелі риб та сприяє росту водоростей. З дві тисячі п'ятого року почав діяти Кіотський протокол – міжнародна угода щодо обмеження викидів в атмосферу парникових газів. Головна мета угоди – стабілізувати рівень концентрації парникових газів в атмосфері. Протокол підписала та ратифікувала сто дев'яносто одна країна. Із дві тисячі двадцятого року Кіотський протокол замінила Паризька кліматична угода. Переглянь відео про заміну палива для автобусів на водневе.
Ось так звучить водневий автобус під час їзди.
А так це відчувається зсередини. Пасажири помічають різницю.
Різниця в звуці просто дуже велика.
Набагато приємніше, ніж в інших автобусах.
Водневий автобус – це той же електробус, який працює від паливного елемента, що знаходиться в автомобілі, в основі палива – водень.
Innerhalb von sieben Minuten können wir das Fahrzeug betanken mit Wasserstoff ähm, und dann eben wieder ungefähr Reichweite einsetzen.
Сім хвилин потрібно, щоб заправити такий автобус воднем. Цього вистачає на весь день.
Водневі автобуси успішно тестують у Кельні з дві тисячі одинадцятого року. Настільки успішно, що вирішили замовити ще тридцять.
Wir konnten wirklich diese Busse rausnehmen mit dieser Technologie und eins zu eins ersetzen.
Ми можемо справді замінити дизельні автобуси на ці технології один до одного, не лише в плані перевезень, але й в плані техобслуговування.
Nicht nur was Reichweiten angeht, sondern generell was den Betriebsablauf angeht. Ähm, die Flexibilität der Fahrzeuge ist sehr hoch, die Betankungszeit im, im Bereich von Dieselbus.
Приміром, заправка триває стільки ж, скільки в дизельного автобуса, тільки з нульовими викидами в атмосферу.
Also all das, was ein Dieselbus kann, kann dieser Bus auch, plus null Emissionen.
Поки «Мерседес», як лідер водневих технологій у Європі, лише тестує водневі автобуси, бельгійське сімейне підприємство «Ван Хол» їх уже постачає. Нині продукт видається нішевим, але бельгійці впевнені, що незабаром це зміниться.
Van Hool is working since two thousand five on fuel cell buses.
Ван Хол розробляє водневі автобуси з дві тисячі п'ятого року.
Already twelve years of investment and working because we believe in this technology.
Ми вже понад дванадцять років інвестуємо в цю технологію, бо ми в неї віримо.
And now we see the, the first large-scale order.
І от бачимо перше велике замовлення.
тридцять нових автобусів для Кельна, десять для Вупперталя. Завдяки новим субсидіям дедалі більше німецьких міст виявляють інтерес до водневих технологій. Збільшення замовлень вкрай важливо, щоб ця технологія витримала конкуренцію, адже ціни на водні автобуси кусючі – шістсот п'ятдесят тисяч євро. Це на чотириста тисяч більше, ніж звичайний автобус.
Because only with high volume we can start bringing um, the price down of the bus uh, to gain scale economies.
Лише завдяки великим замовленням ми зможемо знизити ціну. Лише тоді ми отримаємо переваги серійного виробництва.
Бельгійці роблять ставку на те, що дедалі більше європейських міст буде переходити на зелені водневі автобуси.
Наведемо приклади шумового забруднення. Найбільш потужним джерелом шумового забруднення є автомобільний, залізничний, авіаційний транспорт. Рівень шуму, який створює автомобільний транспорт, сягає до вісімдесяти п'яти децибел, залізничний та авіаційний – понад сто децибел. Постійне шумове забруднення збільшує кров'яний тиск, погіршує слух, негативно впливає на серцево-судинну систему, призводить до нервових та психічних розладів. Нешкідливим для людини є шум у межах двадцяти-тридцяти децибел. Прослухай шум літака та постійний шум у великому місті.
Радіаційне забруднення виникає при аваріях на атомних електростанціях, під час проведення медичних обстежень та лікування радіоактивними препаратами. Джерелом радіаційного забруднення є також окремі будівельні матеріали. Таке забруднення призводить до розвитку злоякісних пухлин, виникнення променевої хвороби, впливає на спадковість. Тому рекомендують не перебувати в зоні радіоактивного забруднення, проходити рентгенівське обстеження не частіше одного разу на рік, регулярно провітрювати приміщення. До джерел електромагнітного забруднення належать високовольтні лінії електромереж, трансформаторні станції, телевежі, мобільні телефони, комп'ютери, телевізори, мікрохвильові печі тощо. Електромагнітне забруднення спричиняє стомлюваність, нервові порушення, знижує імунітет, може призвести до виникнення пухлин мозку, безпліддя. Рекомендують зменшувати час використання безпровідних мереж, довго не користуватися мобільним телефоном, не носити його в кишені. Отже, різні види забруднень шкодять довкіллю та здоров'ю людини. Під терміном природокористування розуміють сукупність усіх форм експлуатації природно-ресурсного потенціалу і заходів з його збереження. Три аспекти природокористування: видобування та перероблення природних ресурсів і їхнє відтворення, використання й охорона навколишнього середовища, відновлення екологічної рівноваги природних систем. Природоохоронна діяльність спрямована на загальну охорону природи, охорону надр та раціональне використання корисних копалин.
Після двох світових та ряду локальних війн, поширення споживацької психології, коли людина вважає себе вищою за природу, ряду страшних екологічних катастроф, світова громадськість активізувала заходи з боротьби за охорону природи. Посилили діяльність міжнародні природоохоронні організації, робота яких спрямована захищати, аналізувати та контролювати стан довкілля. Основні завдання міжнародних природоохоронних організацій: поширення екологічної освіти та екологічне виховання населення, передусім молоді, контроль за станом навколишнього середовища, науково-дослідницька діяльність з охорони довкілля, створення фондів та інших об'єднань, покликаних оберігати природу, організація заходів із забезпечення безпеки довкілля і покращення екологічної ситуації. Наведемо кілька прикладів природоохоронних організацій. ЮНЕСКО – Міжнародна комісія ООН з освіти, культури, що займається також проблемами екологічної освіти та виховання. ЮНЕП – Міжнародна програма з охорони навколишнього середовища. ЮНІСЕФ – Всесвітній дитячий фонд ООН, що приділяє увагу неформальній екологічній освіті та вихованню дітей і молоді.